В рамках проєкту «Співочий майдан. Відкритий мікрофон» в обласному центрі народної творчості відбувся концерт талановитих виконавців, аматорів Мошоринського сільського будинку культури Суботцівської сільської ради.
Ти весно, весненця, ой, ти весно, весно, весненця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, решето пісні складають.
Про проект «Співочий майдан Мікрофон» ми дізналися із соціальних мереж, адже ми є підписниками Кіровоградського обласного центру народної творчості. Так склалося, що влітку ми зустрілися з методистом з вокального жанру народної творчості Людмилою Григорівною і мали змогу переговорити більш детальніше про цей проект. Відтоді почалася робота, праця над обговоренням репертуару.
Ой, у полі грушечка, верхом кучерявиться, гей, та гей, верхом кучерявиться.
Дівчина полюбляє сучасні пісні, але ось їй підходить більше народна манера виконання. Запропонувавши: Амін, давай спробуємо, ну давай, е, а вдруг і вийде в тебе, як буде звучати? Перша пісня, над якою ми починали з Аміною працювати, це була «Грушечка». І вона їй дуже сподобалася, і е, з, от, з цього моменту ми почали працювати в даному руслі. Підшуковували їй такий репертуар, який би підходив більше до Аміниного голосу.
На базі Мошоринського будинку культури працюють шість колективів. В них задіяно вісімдесят три учасники. Самодіяльні артисти постійно беруть участь у місцевих, обласних та всеукраїнських фестивалях та конкурсах.
Їхали козаки полем, притомились у них коні. Там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, кором коня напувала, очі чорні рай, уста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Дуже багато мені допомагали працювати хлопці. Я не, я не спорю. Хлопці – це моє натхнення. Чоловіче плече дійсно, воно є чоловіча опора, підтримка.
Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а Спокою в душі не було, не було, та й ще нема там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав піти. Син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Якщо сьогодні помітили моє хвилювання за моїх виконавців, я не можу їх залишити, я їх підтримую дуже сильно, і це, мабуть, в, в рази переливається через мене. Але допомагали, звісно, мої колеги.
Стільки зробиш, враже, кроків по країні, стільки твого ляже роду в домовині, стане на півсвіту чорного пристріту, буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Під час концертної програми директор Мошоринського сільського будинку культури Анжела Кислинська не просто оголошувала номери, а й розповідала про кожного із самодіяльних артистів, що додавало заходу невимушеності і душевного тепла.
Вже осінь розкидає рясно листя, і перший сніг лягає на дорогу. Калина у червоному намисті, хатина притулилася старого. Я так давно не був у рідній хаті, роки мені рахує, котра осінь, але завжди чекає мене мати. Для мене знає, щастя в неба просить,
Наш відділ культури на чолі з Оленою Миколаївною Жекою дуже допомагають нам у нашій творчій роботі, в творчій співпраці. Не залишається осторонь також і наш голова Андрій Васильович Боріченко. Це дуже видно по минулому року, наскільки у нас оновився костюмований склад нашої, нашої культури при будинках культури. Також потреби будинків культури були враховані, комусь закупили апаратуру, комусь закупили оргтехніку. Нашому будинку культури, я вважаю, пощастило найбільше, тому що ми зробили ремонт за кошти органів місцевого самоврядування в малому залі. Замінили чотири великі арочні вікна у глядацькому залі. І сподіваємося, що ну, це не остання. Наша вдячність – це наша творчість. Ми популяризуємо нашу творчість, творчість Суботцівської громади.
Лине, як вітер, мрія моя, цей світ на тім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов береже цьому світі життя.
Хочу сказати, що попередні роки далися роботи на дистанційну, на камеру. Діти дуже багато привикли працювати дистанційно і на камеру, а живий глядач, спілкування з живим глядачем часто приводить їх у ступор, просто що їх заставляє хвилюватися. Справляємося.
Грай, музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну з нами. Грай, музико, грай, щоб розправляла сині крила і у світ вона летіла, щоб співав мій рідний край. Музико, грай, музико, грай.
Повномасштабного вторгнення наш будинок культури не знав, як себе почувати, що робити. Всі, ну, це тоді для всіх було, що робити. Перші місяці нашого, нашої роботи будинку культури ми перетворилися в пікарню, я її називаю так. В центр, наш будинок культури знаходиться в центрі села, туди сходилися люди, несли продукти харчування, ми випікали, ми закривали тушонку, якщо ви це чули, ми робили сітки. Потім, коли почався поток внутрішньо переміщених осіб, наш будинок культури, ми навіть були прихистком для них, зносили як і Речі різні, так, від мисок до одежі. І певний, мабуть, більше півроку ми були цим хабом, речовим хабом. Потім поступово ми почали працювати із, все-таки ж потребують наші хлопці допомоги, почали виїздити на село Велике і на різні куточки, куткові ми такі робили з благодійними концертами. І е, почали допомагати, адже дуже багато наших хлопців е, ну, з села пішло захищати рідну Україну, і вони потребували певної допомоги. Налагодили такі точкові концерти, потім почали робити великі концерти, благодійні ярмарки, виставки. До речі, в цьому році наша велика коляда, трьохденна коляда, назбирала на Starlink, і ми відправили цей Starlink нашим хлопцям за потребами. Дійсно, це була велика дитяча робота і робота організаторів, але це блага праця, яку головне, що це розуміли діти, для чого ми це робимо, що ми несемо радість людям, а люди підтримують таким чином, таким вкладом наших воїнів З С У.
Йо, йо, йо. Хей, хей. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 чубарики, чопчики ламала, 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 чубарики, чопчики ламала, та й кучечки складала, та й кучечки складала, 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 чубарики, чопчики складала, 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 чубарики, чопчики складала, та й на хлопців моргала, та й на хлопців моргала, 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 чубарики, чопчики моргала.
Атмосфера сьогоднішнього заходу була, ну просто пісня лилася від душі. Так приємно. Ти дивишся в очі глядачів і ти отримуєш ту віддачу, ти розумієш, для кого ти це несеш.
Я тебе проведу, віру, надію, любов пронесу через життя, наречена моя, половина серця, доля ти моя, Моя є для тебе, а твоя моя.
Сьогоднішній захід – це та теплота в очах, підспівували, аплодисменти. Це було дуже, дуже круто і гарно. Дякуємо вам за це.
Знає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги, спить країна мила. Не щебече соловей у зеленім гаю, там дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаю, там дівчина край води сльози проливає. Зажурився старий дід, що шепоче стиха, не наколи ж більше дров, не накоїш лиха, а дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. А дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою, та й покажем москалям нашу силу й волю. Україну ми спасем, і вона засяє срібним відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Україну ми спасем, і вона засяє срібним відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.
Світ творчості дивовижний. Пісня, танець, народне мистецтво лікують душу, звеселяють серце і дарують віру, незламну віру в беззаперечну перемогу світла над темрявою, добра над злом. Ця віра життєво необхідна зараз кожному з нас.
Простелилася долі доріжка у незнаную дикую даль, і якщо на обличчі усмішка, то нехай же не буде печаль. І якщо в тебе серце велике, безкорисна і щира душа, бо сторицею верне до віку, то нехай же роки не спішать. Що кувала зозуля, зозуля, що кувала щасливими роками, роками, щоби радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоби люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоби небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією. І якщо доленосна доріжка розійшлася у різні боки, і якщо сумніваєшся трішки, не спіши, не роби помилки, зупинися і серце послухай, там, де совість, там вигод нема, стань людиною щирою духом, далі доля підкаже сама. Що кувала зозуля, зозуля, що кувала щасливими роками, роками, щоби радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоби люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоби небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією. Най-най-на-на-на-на, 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 на-на-на. Що кувала зозуля, що кувала зозуля, зозуля, що кувала щасливими роками, роками, щоби радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоби люди привітні, неймовірні люди схиляли майбутнє надією, щоби небо блакитне з вами було всюди і Над вашою мрією, щоби люди привітні, неймовірні люди схиляли майбутнє надією, щоби небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією.